Доброго дня, мене звати Назар Соломаха, і сьогодні для Чернігова була, мабуть, одна з найбільших журналістських подій цього року. До нас завітав Віталій Портніков, і насправді настрій у залі був просто чарівний. У нас були присутні Києво-Могилянська академія, Інститут міжнародних відносин і, звісно, багато чернігівських студентів. Отже, вони вже задали свої цікаві питання, тепер настала ваша черга. Дякую.
Вітаю, колеги. Десь за пару років, мені здається, до Майдану ми почали в Києві зустрічатися в рамках такого проєкту «Політклуб», який я організував просто в кав'ярні «Арома», тому що я вважав, що нам потрібна суспільна дискусія. Що ми маємо говорити про те, що відбувається, незважаючи на те, що в засобах масової інформації була повна монополізація позиції владою, і я вважаю, що це було дуже корисно. Ми потім почали їздити по регіонах і теж там проводити такі зустрічі. Сподіваюся, що ми зможемо там створити певні там осередки такого дискусійного громадського руху. І нам дійсно багато там чого вдалося, і принаймні я знаю, що серед людей, які тоді приходили до нас в Києві і в інших містах України, зараз люди є, які стали і громадськими активістами, і депутатами, і навіть міністри до нас тоді приходили, майбутні. Так що все це дає свої результати, може в якійсь такій осяжній перспективі, тому я дуже дякую організаторам нашої сьогоднішньої зустрічі за те, що вони продовжують думати про те, щоб між нами був якийсь безпосередній діалог. Тому що інакше ми будемо жити в такому безповітряному просторі і жити, як правило, так буває в світі якихось власних ілюзій. Ми в своїх, а ви в своїх. І я взагалі проти цього поділу, знаєте, на якийсь там центр, якийсь там регіон. Тому що країна, вона розвивається тільки тоді, коли в ній таких поділів немає. Це все спадщина Радянського Союзу, що тут Москва і все інше. Коли я стажувався в газеті «Правда», у нас навіть був московський випуск периферійний, і всі казали, ну що периферійний випуск, що хочеться, то і тут майже і пиши. І ми з цим маємо боротися завжди. І це для нас, як для журналістів, я вважаю, величезний виклик, щоб регіони сприймали те, що відбувається в Києві, як якісь реальні шанси на зміни в цілій країні, і що в Києві не забували, що політика взагалі не закінчується Печерським пагорбом. От що можу сказати для вступу.
Так, шановні колеги, ми можемо перейти до питань. Будь ласка, до пана Віталія.
А ви можете зразу сказати, для чого ви приїхали?
Так, будь ласка.
Поговорити з людьми. Мені завжди цікаво.
А молодь, молодь.
Розмовляти з людьми. То це ж і є молодь, там і була молодь. Розумієте, навіть за змістом питань, які задаються, за настроєм можеш бачити, як змінюється країна.
Тому що я знову кажу, коли ми зустрічалися в рамках цього політклубу тоді в багатьох містах України, я був дещо, ну, не те, що спантеличений, але я бачив, що люди живуть в не дуже реалістичному світі. Вони не дуже уявляють собі, що очікує країну в майбутньому, вони опікуються вирішенням проблем, які вже тоді не були актуальними, не усвідомлюючи, які справжні реальні проблеми можуть виникнути. Зараз, коли от я чую те, що люди питають, те, чим вони цікавляться, вони цікавляться все ж таки реальним життям. І це дуже важливо. Я вважаю, що оці останні 2 роки – це величезний поштовх до реалізму. А я вважаю, що реалізм – це фундамент всіх змін.
Так, дякую. Будь ласка, ще питання, представляйтеся.
Кашка Богдан, таке питання до вас. Як давно ви співпрацюєте із ініціативою GAVA і які ви вважаєте можливості розвитку відносин з такими ініціативами та й взагалі з самою Гавою?
Ну, я думаю, що це ж перший мій приїзд за таким запрошенням, і я взагалі вважаю, що це дуже добре буде, якщо самі громадянські ініціативи будуть бути, так мовити, посередником між журналістами, між політиками, між громадськими активістами і суспільством. Тому що люди не завжди знаходять самі шлях один до одного, це звичайно. І ми займаємося своєю роботою і не дуже, якщо у нас немає якихось громадянських таких ідей і обов'язків, про які я там тільки що говорив, не дуже уявляємо собі, яким може бути діалог, якщо він не відбувається посередництвом там екрану комп'ютеру чи телевізійного екрану. Так що я вважаю, що це дуже важливо. І що це оці розмови, я, до речі, вважаю, що потрібно запрошувати не тільки, не стільки людей з Києва. Тому що ми собі якось дамо раду. От важливо, що в Чернігові розмовляли з людьми там з, умовно кажучи, там з Маріуполя чи зі Львова, а у Львові розмовляли з людьми з Маріуполя і Чернігова. Тоді буде набагато краще зрозуміло, як ми живемо. Да, тому що Київ, це якби там не було, це я завжди пригадував собі в пригодах Гуллівера цю, як вона називалася, Лапута, це така була планета, це таке острів, да, який літав над країною, і там сидів там імператор і махав руками підданим. Але важливо зрозуміти, як живе сама країна, врешті-решт. Ми ж тут не для Лапути, так чи інакше. І це важливо. Ми цього не дуже, не дуже вміємо організовувати. Ми, як правило, організовуємо спілкування Києва і київських з регіонами. А потрібно, щоб регіони спілкувалися між собою. Це наступний крок розвитку нашої країни, як ви розумієте, тому що це створює відчуття цілісності.